Во, і перші гриби на підході до лісу. Не знаю, чи сигнал добрий чи не добрий, але ось такі польові нам попадають в траві посеред дороги. Ось такі два. Цей гриб росте круглий рік. Знаходив я його і восени, і зимою. Ось який він. І по весні. Ну, літом, то що я не знаю, чи я його знаходив, то що не пам'ятаю. Бо літом дуже великі трави. Важко таке замітити. Ну, попалося нам чисто випадково. Ось. Прямо на самій дорозі, що веде до лісу. Така лісова. Так, лісова польова дорога. І прямо на ній попадає нам перший гриб на сьогодні. Ну, гриб. Хоч який, але гриб. Вже добре. Йдемо далі. Можливо, ще щось повезе. Так, ну що, друзі, і знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу, як завжди. Ну, як ви зрозуміли, ми з вами знову сьогодні у лісі. Ось буквально на підходах попало нам два гриба посеред поля. От. Я лише зайшов разом з вами. Така вже у нас обстановка, як бачите. Все зелене таке аж за очі лапає. Трави вже вгуділи по коліна. Трошки важкувато йти сюди. От, дорога позаростала. Ось як можете бачити позаду мене. Трави, трави всюди. Але нічого, легко перейшов, пішов в обід спеціально, бо зранку висока роса, сюди не перейти. От, можна йти трасою по колу, але то довго обходити. Треба йти хвилин 20, а так 5 хвилин і ти вже у лісі. Ну що, сьогодні у нас субота, 20 квітня 2024 року. Зараз у нас дуже тепло, гарна сонячна погода. Ну, але зранку цього не було. Зранку був мороз. Ага. Випав вчора, позавчора по Карпатах сніг цими днями. От, і до нас сьогодні теж прийшов невеличкий приморозок. Не знаю, скільки було, але, мабуть, або мінус 1, 2, або на нулю десь тако. Бо бачив зранку в тих поїлках, що даю курям пити на дворі, вода позамерзала. От. Так що мінус легонький був, але це вже було майже 6 година ранку. Ось. Ну, потім потепліло, як бачите, краса навколо. Все зелене, гарне. І ми з вами пішли сьогодні трошки на прогулянку, трошки подивитися, що у нас коїться зараз у лісах.
Можливо, щось нам повезе і знайти гарне. Вже би хотілося якийсь гарний гриб. І бажано якийсь чудовий їстівний, білий або ще якийсь. Ну, це таке. Але природу я вам обов'язково сьогодні покажу. Так що лишаємося на каналі. І гайда подорожувати вперед. Ось, як можете бачити, в лісі зараз ось тако. Краса неймовірна. От. Все зелене-зелене. Ліс повністю літо, літо в лісі, повністю літо. Зайшов я, глядачі, зразу ось цього лісочка. Були ми тут минулого разу з вами. Чому йду сюди? Бо на цьому склоні він дуже гарно прогрівається на самому горбі. Там люблять попадати одні з перших грибів. І, ну як, не тільки білі, а можуть бути і інші види. Так що зараз тако пробіжимося разом з вами і глипнем, чи є щось тут, чи немає. Бо бачу, що дуби ще листя не порозпускали, лише такі бруньки невеличкі. А як показує опит і практика, поки дуб не розпустить листя, білого гриба чекати не варто. Але всяке буває. Може десь з тепла і поодинокий і вискочити. Так що ми зараз з вами перевіримо, бо вже бачив в інтернеті неодноразово. І біля Яремчі, і в закарпатських областях по горах знаходили гарні білі гриби. Ну, правда, у нас такий підвид гриба не росте зовсім. Так що будемо сподіватися знайти хоча б якісь. Так що йдемо шукати вперед. Не знаю, чи ви бачите, глядачі. Ось там прямо на дорозі по курсу, балакаю тихо, пасеться дика коза, козулька. Ой, там стала. Попробуй підійти тихонько. Може повезе зняти. Бачите її. Бачите? Чула.
Чула? Ось вона. Ось вона. Пішла. Пішла, пішла. Але я її зазняв. Паслася бідолаха. Прямо на самій дорозі. Оце просто везіння якесь. Це є щось. Я аж присів з того всього. Ви це бачили? Та краса. Прямо на самій дорозі. Одне жалко, що я її сполошив. Вона собі так гарно там стояла, поскубувала траву. Ось, прямо ось тут цичково, на цій галявині. От. Отутечка вона собі стояла, пасла траву. Тут повитолочувано. Ну, ми ще на збитки надійшли прямо по курсу, де вона споживала свою їжу. Ну нічого, але зато <laughs> вийшло вам зняти і показати. Ну що, цікаво, у нас подорож починається. Йдемо далі. Думаю, ще ж нам щось сьогодні повезе. Вперед. Вийшов я з того лісу, пустився до цього молодого. Тут ми з вами були в березні, пробували знайти зморшки, зморшкову шапку, але тоді нам не повезло. Пустився сьогодні, думаю, може ще, може в друхлі, але сюди прийшов. Тут все так позаростало, що просто не видно просвідку. Ну, звісно, ми цими дебрями лазити не будемо. То не березень, ще й обід, така погода. І я взутий так по погоді відповідно. Ось. Шкода. Я думав туди піти попід верх. Там береза така гарна, молода. Думав, може там. Але такими травами ми не підемо. Джмелі в лісі, ну просто один наперед другого. Всі працюють, робота йде, мід збирають. Ну, подивіться, як в лісі, бачите? Так вийшов трошки. Тут де вниз ліс, і так трошки просвічується, а туди камерою ведеш вверх. Все, зелена пелена. Після дощу ліс чистий. Бачите, дощ повимивав. А що після дощу? Бо дощ нас падав, глядачі, цілий тиждень. Ось, буквально кожного дня були дощі, дощі, і то такі добрячі. Ну що, в цьому лісі ми 100% нічого не зловимо. Це нереально в такій рослинності ходити щось шукати. Йдемо пробувати удачу далі.
Ну, в лісі дуже гарно, дуже-дуже. Так що ловіть момент, хто має можливість. Погода супер. В лісі бачите самі, яка краса. Вирушайте, хоча б піти, прогулятися і трошки, так казав, перевести обстановку. Ліс реально допомагає. Дуже допомагає ліс. Хоча б на деякий час, але можна трошки переключитися на щось добре і позитивне. Бо позитивного нам зараз дуже бракує, я би так сказав. Ну нічого, все буде добре, а ми йдемо тако прямоком і, мабуть, підемо з вами, подивимося в буковий ліс сьогодні. Таке в мене бажання, по весні ще ні разу не ходив туди, ще так рано і сьогодні вирішив піти. Ну, буду йти просто дорогою, зазирати тако по краях. Ну, звичайно, грубим лісом він трошки боками. Можливо, якийсь десь грибок нам появиться. Як ви зрозуміли, перейшов я з вами в інший ліс, зайшов у грубий ліс. Як можете чути, ми знаходимося в тому лісі, що я неодноразово казав, що це співочий ліс. Ми сюди приходили зимою, ранньою весною. Тут завжди було ось тако гамірно. Ну а зараз чим ближче вже до літа, тут взагалі. Послухайте тільки, як вони тут мені говорять, розказують одна наперед другої. Не встигаю лапати з якого боку. Ну що, зараз ми беремо курс ось цією дорогою. Так, трохи дивимося з одної сторони. Ну, теж такі переважно місця білих грибів. Ну тут всі остальні ростуть теж. І сюди трохи. Сюди люблять по черешнях рости перші гриби травня. От, гриб курка. Там є деякі місця. Чому я повернув, бо як цього року все на місяць швидше, от поверне глипнем, а може в Друхлі такі гриби вже є. Всяке може бути. Йдемо, пройдемося.
І 10 хвилин ходу. І попадають нам перші черешні. Ось одна тамо по курсу, друга тамо і третя там на горбі. От. На них полюбляють рости наші жовті гриби. Гриб курка, так називається. На тій березі, на тій черешні я щось бачу, але то може бути ще з минулого року. О, а вона, мабуть, так і є. То ще минулорічні. Ага. Але вирішив перевірити. Вже будемо знати, що ще немає. Але вони з дня на день вже будуть точно. Раз така погода. Звісно, якщо піде далі тепло. Ось бачите, це ще з минулого року. Ну, я зараз ще піду, там є далі ще одна черешня. Глипну. Як є, добре. Ні, то підемо в інший ліс ще подивимося. Просто подивіться, яка це буйна зелень навколо. Ви це бачите? 20 квітня сьогодні, 2024 рік. Нагадую, минулого року я в середині травня був у лісі, такої зелені ще не було. Отак, що означає, що було дуже тепло цілий березень і пів квітня. То що вчора і сьогодні трошки похолодало, і то зараз вже перша година дня, на дворі тепло, краса. Ну як тепло? На сонці тепло, заходиш в тінь, потягає такий холодний морозяний вітер. Відчувається, що падав сніг і був приморозок все одно. Так, не було там більше нічого. Дурно я тьопав ще до другого місця, до такої там повалена черешня. На ній теж нічого не було. Ну що, зараз взяв курс на буковий ліс. Зараз вниз. Там у нас сосновий ліс, перейдемо через нього глипнем. І березина, дубина і буковий лісочок. Так що лишаємося на каналі. Лісу ще в нас попереді багато. Ось. Дивіться. А ну пишіть, хто в дитинстві мід з цього збирав. А? Класна штука. Отако покажу молодим поколінням, бо вони навіть може і не знають. У нас дуже багато дивиться молоді, це дуже приємно. Отако. Збирали медок. Ну. Зараз доволі мало ще його. Так лише трошки відчувається солодкуватого. Ну, ближче до літа там буде багато. Ось так. А ви пишіть, хто таке робив.
Ось і бджоли працюють. Подивіться, як класно. Бачите? Тут ніби у вулику. Ось тут позацвітали ось ці квіти. Не знаю правильну назву, хто знає, може написати. Ось з тої сторони. У нас кажуть, глуха кропива, теж не знаю правильну назву ця рослина. Ну, тут барвінок ще зазирає, цвіте. Заодно трохи квітів для прекрасної половини нашої аудиторії. От. Раз ми тут. А це наш дерево називається, друзі, модрина. Ось такого має стовбур червоного відтінку. Хтось його тут так пообрубував, не знаю на що. От. Це одне єдине дерево з хвойних, яке кожного року скидає свої голочки. От. Літом вони зелені, осінню пізно є жовті, а по весні, як бачите, зараз голі дерева. Ось там все зелене, а модрини поки що без своїх голочок. По пояс.
О, нам по дорозі попадають гриби. Попали ми ще на одні грибочки прямо по саму дорогу. Ось такі красуни ростуть. Таке доволі гарне коло. Ось, подивіться, яка краса. Там де вони продовжується, то ще не все. Тут ще один. Там на пню ще є. Ось. Бачите? Там далі ще. Ось. От що означає, що піти далі у ліс. Ось, туди з країв нічого не було. Пішли вглиб. А тут же хоча б якісь гриби, але попадають. Бачите скільки? Ну що, це вже радує. Ось буквально, друзі, відійшов. Ось там опень. Показував вам тільки що. Ми знайшли таке дебеле коло грибів. Ну, я не знаю, що то за гриби, їх не беру, але знайшли. І там ще один пень. Зараз притягну, вже не буду дойти. І там знову гриби. Ось, бачите? О, там тако показую патиком, зазирають. Ось, бачите? Коротше, притягав я камерою. Добре не видно. Вирішив все-таки підійти. Грибів так нам сьогодні попадається ще не кожен раз і попри раз. Так що вирішив підійти, зняти те, що нам показується. Ось, а тут такі гриби. Походу інакші, чим ті, що там ми знайшли. А ну пишіть, чи це одні й ті самі, чи інший вид. Ну класно, класно. Ну тут вже трошки попахує грибами. Ну йдемо далі. Що буде далі? Вже це стає цікаво. Опана.
Я вже, друзі, по лісі ходжу приблизно 1,5 години. Ну, до цієї обстановки ніяк не можу привикнути, що навколо все таке зелене, нічого не видно, нічого ніде не просвічується. Ми ходили зимою, весною. Навкруги все видно, а тут пару метрів і все, далі не видно. Так, і полегонько ми добралися з вами. Сосновий, ну, переважно такий сосновий ліс. Це мішаний, є граби, берези. Ну, більшість його складає сосна. От. Ну, як і всюди, можете бачити, ліс буйно-буйно зелений. На фоні цієї зелені сосни виглядають зараз мляво. Зимою вони виглядають бомба. Ну, зараз бачите самі. Внизі набагато приємніше для ока, чим вверху. Ну що, наш маршрут пролягає далі. Тут ми нічого таке ходити не будемо, бачите самі, яка обстановка. Йдемо шукати щось чистіше. Хіба би щось знайшов попри дорогу. Знову вам все покажу, включу. Так, зараз ми з вами у Березині. Зайшов глянути Березину. Ну як зайшов? Вона нам по дорозі. Ось заодне вирішив глянути. Тут така дуже потужна грибниця. Ростуть тут всі гриби. І їстівні, і отруйні. Але прийшов я сюди глянути, чи часом десь тут зморшка немає, бо бачу неодноразово люди знаходять по березинах. Ось вирішив я сюди підійти, бо збирався декілька разів. Все не вийшло. Сьогодні вже думаю, так я підійду, не полінуюся. Ще тут подивлюся. Ну я не ходжу так далеко. Всередину не маю охоти лізти. Побачите самі, всюди теж трави. Тут цього року ліс дуже трав'яний. Трави всюди просто капець. Ну, ще поки рушиться нормально грибний сезон. Багато рослин повідходить, багато повсихає. От. Але все рівно, в порівнянні з минулим сезоном, ліс дуже-дуже листяний. Дуже все в траві. Минулого року так не було. Ну що, пройшов я вже березиною метрів 200, напевно, може і більше. Ось так вже позаду мене доволі багато лісу. Ну, поки що нічого нам не зустрічається. Ні їстівного, ні такого. Все, друзі, буде нам тих похожденьок.
Походили майже 2 години по лісу. Зайшов я біля 12-ї, зараз друга година, без 15 хвилин. Хватить. Закінчую я ось цим березовим лісом. Ще злакомився на нього, думав, може вдруг в ньому зморшки. Ну, у нас їх чи немає, чи що, не знаю, не годин я їх знайти. Ну, нема, то нема. Що, на цьому будемо закінчувати. Бучино йти не буду, передумав. Нам ще трохи пиляти, пиляти ще звідси, ну, кілометра півтора. Але охоти вже немає. Жара, сонце, от, обід. Ну і грибів немає, самі бачите. Так походили, погуляли, показав вам ліс, природу, трохи, щоб ви відпочили, і я з вами разом. Ну все, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підтримуємо кожного і кожну, хто захищає нашу Україну, хто чим може. А ми з вами, глядачі, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Грибний сезон тільки-тільки починається. Па-па.